Привіт! Готуємо швиденько вечерю. Ставлю розігріватися сковорідку, наливаю трішки води і в мене заморожені цвітна капуста і спаржа. Викладаю їх на сковорідку заморожені, накриваю кришкою і тушкую до напівготовності. У мене 100 грам філе мерлузи, порізаної на шматочки. Коли овочі будуть готові до напівготовності, кладу туди рибу і все разом під кришкою тушкую. В кінці додам трішки олії і соєвого соусу. Смачно, корисно, швидко, а саме головне – не калорійно. Всього 39 кілокалорій на 100 грам. Усієї порції всього 108 калорій.